Пронто, мої кохані, дивимось, чи сумує він за тобою, щось у мене горить лице, хтось мене кістки промиває. Ви знаєте, в будь-якому разі караван іде, і караван іде в правильному напрямку. І так, дівчаточки, подумайте про себе, про того чоловіка. Дякую вам за те, що пишете мені. Зараз я для вас зробила новий амулет, амулет на рік. Це карта Таро, яку я вибираю для вас. До речі, ви зараз професійно працюєте, майстерно заробляєте гроші, мої кохані, правильно робите. Так ось, амулет із карт Таро – це тепер амулет на рік. Тобто амулет діє рік. Це карта Таро, яку я вибиваю для вас, вибираю, знаючи вашу дату народження і враховуючи, коли ви заказуєте, ви цю карту носите з собою рік або в сумочці, або в кошельці вашому. І карта робить чудо, з вами буде фортуна, з вами буде удача, з вами буде щастя і радість. І ті події, які ви будете оцінювати як негативні, їх вплив на вас буде мінімальний, тому пишіть, це новий лайфхак для вас. Всю новогодню ніч я думала про це. Я це випробувала в тому році на собі і на своїх постійних клієнтах. Тепер черга за вами. І так, чи сумує він за вами? Дуже багато розмовляю. Чому? Тому що багато що можу чому вам допомогти. Зараз 8 чаш, мої кохані. Так. Так, так, дівчаточки, зараз він сумує за вами. Тобто йому дуже погано, і він не знає, що робити, він у розпачі. Але він якось поводиться по дураку, дівчаточки. А що саме по дураку? А він вважає, що можна з вами поновити відносини. Він зараз навіть більше думає про те, щоб поновити з вами відносини. Так. І він хоче з вами десятку чаш. Це щастя в коханні, ну тому що він знає, що ви це можете йому дати. Так що, бачите, так, чи сумує він за вами? Він зараз просто не діє, дівчата. Я не скажу, що він також сумує, він розчалений, але у нього карти такі далекоглядні. Так, він кохає вас, але не проявляється зараз. Він знає, що ви жінка крута, жінка самодостатня, яка сама себе може забезпечити. Молодці, дівчата, ви на початку карти мені сказали, що ви заробляєте, професійно працюєте. Якщо ні, то ви такою будете, повірте мені, тому що моя дія, мої слова, як сказала, так і буде. І у нього зараз до вас чомусь кохання полихає, дівчата. Хоча